Всім привіт! Сьогодні ми з вами спілкуємося про те, як вибрати телевізор. І перед тим, як почати, перед тим, як занурюватися в конкретику, я хочу, щоб ми з вами були на одному загальному рівні. Телевізор – це зараз далеко не пристрій для перегляду тільки ефірного телебачення. Телевізор може виконувати різноманітні функції. Телевізор, до прикладу, може виконувати функцію того ж самого браузера за наявності Smart T V, а це є практично у більшості всіх сучасних телевізорів, ви можете переглядати YouTube, встановлювати додатки. Ну, тобто, іншими словами, ви е, отримуєте планшет з дуже-дуже великим екраном. Це ще один з видів застосування. Також телевізор можна під'єднати до комп'ютера і використовувати його як дублюючий екран, чи, до прикладу, як екран розширення. Чи також ніхто не забороняє підключати телевізор до ігрових консолей, і мені здається, що оцей напрямок використання телевізорів, він особливо популярний. Можливо, у мене така думка складається виключно з того, що я сам так використовую телевізор, так як ефірне телебачення, ну, якось не зовсім для мене цікаве. Тож, телевізор має різноманітні галузі застосування, і давайте ми з вами навчимося їх вибирати та підбирати під свої потреби. Нагадаю вам, ви на каналі MOYO, я Рома. Вперед до нових знань! Вибір телевізора, звичайно, починається з його фізичних розмірів, тобто з його діагоналі. Адже можна, звичайно, можна, ніхто вам не забороняє, до прикладу, в якійсь там маленькій кухні установити телевізор там абсолютно на всю стіну. Ну, до прикладу, там до телевізора півтори метри, а ви ставите там п'ятдесят п'яту діагональ. До речі, важливий момент. Розмір телевізора, він вимірюється саме в дюймах. Тобто, коли я сказав п'ятдесят п'ята діагональ, це малось на увазі п'ятдесят п'ять дюймів, а один дюйм – це є два п'ятдесят чотири сантиметра. Ну, тобто, ви вже тепер можете перевести це в метри і орієнтуватися все ж таки, які це будуть фізичні розміри. Адже для нашого регіону дюйми не зовсім звично. Але так історично склалося, що телевізори все ж таки маркують в дюймах. Повертаємося до розмірів телевізора. Отож, ви, звичайно, можете розмістити телевізор великої діагоналі і дивитись на нього з короткої відстані, але тут будуть виникати декілька незручних моментів. Ну, по-перше, все ж таки ви не зможете своїм поглядом охопити абсолютно всю площу телевізора і, умовно кажучи, знизу виїжджає машина, а зверху вибігають якісь там люди, і вам потрібно буде постійно очима переводити то на машину, то на людей, ну якщо кадр відбувається такий, знаєте, широкий. З практики вам скажу, адже інколи в мене таке бувало, що я до комп'ютера підключав телевізор і сидів дуже близько, що зазвичай контент є посередині екрану. Але тут наступний нюанс з'являється. Наступним нюансом є те, що якщо сидіти дуже близько до телевізора, ми можемо помічати оцю зернистість. Адже ми всі розуміємо, що зображення, яке виводиться на нас, воно складається з пікселей. Пікселі – це маленькі крапочки. І, до речі, пікселі, вони мають також своє забарвлення, це називається субпіксель, тобто в одному пікселі є декілька різних кольорів. І, мабуть, ви вже здогадуєтеся, що я, звичайно, маю на увазі кольори це ар джі бі, тобто червоний, зелений та синій.
Інколи виробники додають ще третій колір, білий. Це пов'язано з тим, що для того, щоб засвітити білий колір, необхідно засвітити оцих три субпікселя, про які я щойно сказав. Це забирає багато енергії, і в якості доповнення от вони додають окремий білий субпіксель. Тому нам необхідно визначитися в першу чергу з діагоналлю. Є певні рекомендації, ви можете, до речі, завітати в наш шоурум і подивитися з різних відстаней на різні телевізори, я говорю зараз по діагоналі, і обрати саме той варіант, який буде найкомфортніший для вас. Якщо все ж таки прислухатися до таких загальних рекомендацій, то вони звучать таким чином. Якщо до телевізора близько півтори метра, то необхідно обирати діагональ тридцять два дюйми. Така, такий сценарій використання може бути от якраз на невеликій кухні, коли вона має небагато розмірів, і ви бажаєте десь на стіні там зверху причепити телевізор для того, щоб в процесі знаходження на кухні ви могли переглядати якийсь певний контент, який буде туди виводитися. Якщо від місця, з якого ви будете спостерігати за телевізором, більше, ніж один і сім метра, тоді вже можна обирати діагональ там сорок-сорок три дюйми. Якщо до телевізора два метри, то вже можна обирати п'ятдесят п'ять дюймів. Якщо до телевізора більше, ніж два з половиною метри, там вже в принципі обмежень немає, і тут залежить виключно від вас, наскільки велике зображення ви хочете, щоб було в вашій кімнаті. Важливий момент. Якщо ви розраховуєте відстань від ліжка до телевізора, то пам'ятайте, що тут потрібно ще додати ваш ріст, адже вірно розраховувати все ж таки від очей, адже ми очима дивимося на телевізор. А далі, друзі, у нас є два варіанти розвитку подій. Ми можемо прийти в шоурум, подивитися на всі телевізори, які стоять перед нами. Зазвичай на них виводиться однаковий контент для зручності покупців, щоб можна було порівняти, і подивитися, який по якості картинки, по насиченості зображення, який вам найбільше подобається, і обрати саме цей варіант. Це буде такий простий спосіб підбору телевізора. Більш складний спосіб – це коли ми будемо занурюватися в його деталі, але знаєте, в чому тут є нонсенс? Що зазвичай, використовуючи один чи другий спосіб, ми все ж таки обираємо одну і ту саму модель. Напевно, що це не буде такою аксіомою, принаймні я по собі це помічаю, що коли я спочатку візуально просто дивлюся, який мені подобається, потім починаю занурюватися в технічні характеристики, і це одна і та сама модель. Тому я вам розповім і детальніше про другий спосіб. Тож рухаємося по другому способі, занурюємося в технічні характеристики. Давайте подумаємо разом, з яким елементом телевізора ми взаємодіємо найбільше, тобто що найважливіше в телевізорі? Звичайно, це є матриця, тобто це то зображення, яке ми споживаємо. Матриці, вони поділяються на два сегменти. Бувають матриці, які мають назву ел і ді, і бувають матриці, які мають назву о лед. Вони відрізняються кардинально за своїм принципом роботи. Давайте спочатку поспілкуємося про ел і ді-матрицю. До речі, а чому ел і ді? Ми з вами знаємо, що ел і ді – це є світодіод. Чому телевізор називають Світодіодною матрицею. Тут все просто, адже в лед телевізорів, оці, пам'ятаєте, я вам розповідав про субпікселі, про оці кольори, їх необхідно ззаді ще підсвітити. Ви можете згадати, коли були старі такі кнопкові телефони, і коли ми дивимося на цей, ну, на екран і включена підсвітка, то ми все чудово бачимо. Коли підсвітка тухне, ми бачимо, ну, таке враження, ніби якби виключилося світло. От щось схоже відбувається і в телевізорі. Тобто, якщо ми заберемо ззаді підсвітку, відповідно, ми, ну, ми нічого взагалі бачити не будемо, буду з вами відвертий. Якщо ми підійдемо до телевізора дуже близько, ну, ми тоді побачимо там щось, але це ж, звичайно, некомфортний перегляд буде. Тому для лед-телевізорів бувають різні також і підсвітки. Буває Edge лед і Direct лед. Тут можна легко запам'ятати, що Direct – це коли е, оця світодіоди, вони розміщені абсолютно по всій площі телевізора ззаді. Що нам це дає? Нам це дає таке поняття, як можливість локального затемнення. До речі, в лед-матрицях одною з основних проблем це є відтворення чорного кольору. Адже якщо ми задумаємося, чорний колір – це... Ну, як, як, як зробити чорний колір? Це потрібно виключити світло. А як це зробити, коли, до прикладу, у нас половина кадру це є якась там вулиця, а друга половина кадру це є, до прикладу, тераса, де світить світло. Тобто в один момент часу нам треба вивести і світлий об'єкт, і темний об'єкт. Як зробити так, щоб вони одне одного не засвітлювали? Оце є, до речі, такою основною їхнім, основним їхнім нюансом. Тому що в тих місцях, де буде чорний колір, виключається підсвітка, і, відповідно, ми отримуємо, ну, ми отримуємо близький до чорного. Чому близький? Тому що, якщо бути відвертому, все ж таки оці сусідні е, світодіоди, які підсвічують, ну, в нашому прикладі терасу, вони будуть трохи перебивати, і ми будемо отримувати оці ефекти ореолів. Е, до Діректу, ну, тобто ми зараз говоримо про підсвітку Direct, коли вона така, вона ще, до речі, в народі називається коврова, тобто коли по всій, по всій площі задньої стінки телевізора, звичайно, ми цього не бачимо, так як це всередині в корпусі розміщені оці світлодіоди. За рахунок такого рішення, на жаль, телевізори не можуть бути дуже плоскі. Ну, тобто, все ж таки, вони будуть мати трохи товщину. Якщо ми говоримо про їхню альтернативу, це є Edge лед. Edge лед розміщує по, чисто по периметру світодіоди. Тоді телевізор стає тонший, проте вже гірше відтворюється оце локальне затемнення. Ну, тобто, ми вже тоді не можемо так... Не ми, телевізор вже не може так локально затемнити якийсь певний об'єкт. На це також ви можете звертати увагу при виборі телевізора, якщо ви бажаєте, отак, знаєте, в деталях зрозуміти, як він має працювати. Наступна матриця називається о лед. Вона, до речі, буква О означає organic. Це говорить про те, що там використовуються органічні елементи і їм вже не потрібна підсвітка. Тобто кожен піксель, він світиться сам по собі. За рахунок цього немає потреби розміщувати ззаді оці там ні коврову, ні по периметру. І за рахунок цього телевізори виходять дуже тонкі. І, звичайно, ви вже здогадуєтеся, якщо ми е, без там локального, а ми чітко вимикаємо той піксель, який нам не потрібно, ми отримуємо дуже темний, дуже насичений, такий справжній чорний колір. Також в сучасних телевізорах є така цікава функція, як upscale. Це означає, що коли ми на цей телевізор виводимо контент низької якості, ну, до прикладу, то саме ефірне телебачення, воно буває різної якості, хоча в Україні зараз воно цифрове і значно краще, ніж коли було аналогове по якості. Тим не менше, чи, до прикладу, ми знайшли якийсь старий відеоролик, який ми знімали ще на свій телефон, якому вже п'ятнадцять років, там, можливо, якийсь спогад з дитинства, то для того, щоб ми могли комфортно переглядати старий відеоролик з маленькою роздільною здатністю на великому телевізорі, використовується оця технологія апскейлу. Тобто зображення масштабується і згладжується. І таким чином ми, ну, можна сказати, розтягуємо зображення. Але це не зовсім вірно буде, тому що при розтягуванні втрачається якість, а тут якість, ну, буду з вами відвертий, вона, вона на достойному рівні. Я не можу сказати, що вона там супер погана чи супер хороша, вона на достойному рівні і нам комфортно переглядати такий контент. Наступне, на що можна звернути увагу і навіть необхідно звернути увагу, це частота розгортки панелі. Тобто це наскільки швидко буде оновлюватися наша матриця телевізора. Це особливо важливо при перегляді динамічного контенту. Хоча може скластися враження, що я не так часто дивлюсь динамічний контент. А тут ви подумайте, спортивні події – це також динамічний контент, там якісь бойовики – це також динамічний контент, ігри – це шутери особливо, це також динамічний контент. Якщо, до прикладу, ми з вами оберемо телевізор з низькою частотою розгортки, ну, до прикладу, хай це буде там якихось п'ятдесят мегагерц, і ми захочемо на ньому подивитися футбольний матч, то коли м'яч буде летіти над чимось темним, ми будемо помічати, ну, м'яч він буде летіти швидше, ніж оновлюється картинка на телевізорі. І ми будемо помічати такий, знаєте, як ефект м, комети, тобто певний хвіст ззаді м'яча. Якщо говорити про бойовики, те саме, коли взлітає гелікоптер, ми будемо оці крила гелікоптера бачити як таке одне сіре суцільне коло. При високій частоті обновлення ми отримуємо вже більшу деталізацію, адже ми будемо, ну, ви розумієте, до чого я це веду, тобто ми будемо вже, політ того м'яча, він буде співпадати з частотою оновлення нашої матриці. Також виробники придумали таку річ, як індекс динамічних сцен. Це щось схоже про те, що я вам щойно розповідав, але він туди включає ще ряд додаткових параметрів, які покращують зображення. Тому індекс динамічних сцен, він також вимірюється в мегагерцах, але я тут хочу одразу ж зауважити, що в кожного виробника свій стандарт. І некоректно буде порівнювати двох виробників, я саме говорю зараз про індекс динамічних сцен, не про частоту розгортки. Некоректно буде порівнювати двох виробників, до прикладу там ел джі і Samsung, по цьому індексу динамічних сцен, адже в ел джі і в Samsung будуть різні показники. При виборі телевізора також звертайте увагу на таку функцію, як наявність ейч ді ар. ейч ді ар розшифровується як High Dynamic Range, тобто розширений динамічний діапазон.
Буває H D R вісім, десять і десять плюс. До речі, в специфікаціях телевізора, коли H D R вісім, зазвичай не деталізують, що він саме вісім, а просто пишуть H D R. Так ось, це означає бітність матриці. Якщо в нас бітність матриці вісім біт, це означає, що ми отримаємо шістнадцять мільйонів відтінків. Це є багато, але в десятому вже півтори мільярда відтінків. Це в рази більше. А для чого нам це взагалі потрібно? А нам це потрібно для того, щоб ми не бачили оцього градієнту. Наведу простий приклад. От кіт білий, він є білого кольору, і сніг білий, також білого кольору. І якщо ми пустимо котика по білому снігу, на матриці, в якій є мало відтінків, у нас ці два зображення дуже сильно будуть зливатися. І ми будемо цього котика бачити тільки носик, вушка і, можливо, очі його, і більше нічого, якщо кіт повністю білий. А от коли в нас буде багато відтінків, тоді все ж таки в кота буде трішки інший відтінок від снігу. І ми зможемо, ну тобто ми отримаємо більш контрастне зображення. І от оцей градієнт, про який я говорив, оці сходинки, можливо, ви помічали, особливо коли є якийсь такий плавний перехід. Ну, до прикладу, на телевізор виводиться небо. Небо, воно ніби голубе, от небо без хмар, воно ніби голубе, але все ж таки все одно, чим далі до горизонту, вони там, воно там темніше. І на телевізорі ми можемо з низькою матрицею, з низькою бітністю матриці, ми можемо побачити оці сходинки. Це, звичайно, я говорю про таких дуже прискіпливих глядачів. Якщо ми на цей телевізор будемо дивитися з відстані там два-три метри, то ми цього не побачимо. Але знаючи про цей момент, уже тепер, звичайно, краще обирати телевізор з десятим H D R. Я також говорив, що існує і H D R десять плюс. десять плюс він відрізняється від десятого тим, що там вже на кожну сцену є певні метадані. Тут е, ми отримуємо ще більш контрастне, ще більш... Е, ще більш краще зображення, яскравіше, насиченіше. Ну, тут можна синонімів дуже багато підбирати. Але, як завжди, є одне але. Для того, щоб ми помічали оці всі речі, нам необхідно виводити якісний контент, який має от якраз оцю функцію також H D R. Тобто для того, щоб ми, як глядач, побачили H D R, нам потрібен і телевізор з H D R, і фільм також з H D R. І якщо розмова йде про верхні рівні оцього H D R, там десять, десять плюс, то відповідно і контент повинен також мати ці метадані, тобто вже вшиті, так би мовити, в сам відеоряд. Ще, звичайно, потрібно звернути увагу на його роздільну здатність. Роздільна здатність – це кількість пікселів по ширині і по висоті його. Зараз уже в світі є телевізори і вісім кей, і шістнадцять кей. Це все ж таки такі технології ще не зовсім мас-маркету, тобто вони не зовсім набули ще такої масової популярності, тому я рекомендую зараз обирати телевізор, звичайно, чотири кей. Тобто, коли Full H D це вже, ну, це навіть не сьогоднішній день, це вчорашній день, тому краще все ж таки чотири кей. Якщо говорити, звичайно, про великі діагоналі. На кухню на тридцять два дюйми ви цього просто не помітите, і там, ну, по великому значенню взагалі не буде мати, е, яке саме там, яка, яка саме там роздільна здатність.
А от в кімнату на п'ятдесят п'ятій діагоналі ми побачимо чудово відмінність між чотири кей і Full ейч ді. Також в телевізорі є важлива функція – це підтримка різних тюнерів. Ми з вами якось з самого початку згадали про цифрове телебачення, тобто цей стандарт Т два. І ми, можливо, ви з таким зустрічалися, що коли ви бажаєте запустити цифрове телебачення там на старому телевізорі «Берізка», то необхідно купляти ще таку приставку. В сучасних телевізорах такої необхідності вже немає, адже якщо ви бачите в його специфікаціях Д В Б Т два, це означає, що він підтримує цей цифровий стандарт і він може відтворювати ефірне цифрове телебачення, достатньо тільки під'єднати до нього антенну. Також ви можете помітити таку річ, як Д В Б С два. Це означає, що ви можете підключати до нього супутникову антенну також без оцього, оцієї приставки. Можливо, хтось користувався супутниковими антенами в двохтисячних роках, то сто відсотків біля телевізора стояла ще така чорна коробочка, називалася вона тюнер. І також є стандарт Д В Б С, це кабельне телебачення. Ну, мені здається, в еру цифрового телебачення кабельне телебачення вже якось відходить на задній план. Проте такі роз'єми є, такі функції присутні, і ви тепер знаєте, що вони означають та для чого вони потрібні. Також звертаю вашу увагу на операційну систему. Це якраз розмова про цей Smart T V. Операційні системи бувають різноманітні і є як звичний Android, до якого ми привикли, користуючись смартфоном, так є і такі спеціалізовані системи, як Tizen, це в Samsung, чи, до прикладу, WebOS в компанії ел джі. Чесно вам признаюся, мені комфортно, я користувався абсолютно всіма системами, і мені комфортно користуватися от абсолютно всіма. Тому що, ну, можливо, через те, що я не граю ігри, можливо, я через те, що я там не завантажу якісь додатки. Для мене саме головне це, щоб був браузер, щоб був YouTube і, і, і все. І мені більше нічого не потрібно на телевізорі. Якщо ви бажаєте встановлювати якісь певні додатки, ну там, до прикладу, ви хочете встановити якусь гру, тоді звертайте увагу, чи є в магазині додатків саме ця гра, яка вас цікавить. Або ж ви можете обрати просто телевізор з операційною системою Android і по великому рахунку все, що ви могли встановити на смартфон з Android, це і зможете встановити на телевізор. Тому тут діло доволі індивідуальне, і я би вам рекомендував зайти все ж таки в наш шоурум і спробувати покористуватися тією операційною системою, тією, і яка вам більше сподобається, саме ту також обрати. В сучасних телевізорах також зустрічаються доволі такі цікаві функції, як, до прикладу, передача даних з смартфона на телевізор. От якщо у вас е, смартфон від компанії Apple, це AirPlay два. Якщо у вас смартфон від якогось іншого виробника, тобто на системі Android, там є така функція, як дублювання екрану. І залишається нам обрати ще кронштейн для телевізора.
Звичайно, вони всі поставляються з ніжками, і ми можемо їх установити на там комод чи на певний стіл. Але мені здається, що і менше місця займає, коли телевізор розміщується безпосередньо на самій стіні. Кронштейн, він обирається по стандарту ВЕСа. Е, і в стандарті ВЕСа є завжди два числа. До прикладу, там двісті на двісті, чотириста на чотириста. Це якраз число в міліметрах, відстань між дирками для вкручування гвинтів, ну і відповідно для майбутньої інсталяції на стіну. Ну, до прикладу, якщо двісті на двісті, це означає, що відстань між гвинтами, між дирками для гвинтів складає двадцять сантиметрів. Ну ось і все, телевізор обраний і кронштейн до нього також. Друзі, якщо у вас залишились запитання по вибору телевізорів, по роботі матриць, ми можемо зняти більш детальне відео. Запитайтеся про це в нас в коментарях. І якщо буде багато реакцій на ваш коментар, ми, звичайно, знімемо такий ролик. З вас, по традиції, я попрошу поставити пальчик вгору, підписатися на канал, якщо ви ще не з нами, та залишити коментар, адже Ютубу подобається, коли люди коментують відео і він його просуває в рекомендаціях. А це дуже добре. Все, в мене все. Всім пока!